Всім привіт! Розпаковка з Biedronki. Купила хліб отакий нарізний, 2,78 коштує. Купила сир, отакі два по пів кіло в пластирях 24,14. Хоча дуже довго дивилась, там був на акції сир. Думала, що це він. Ні, зараз дивлюся, що це не він. 24 заплатила. Ну ладно, хай буде. Купила йогурти такі кремові. Ну, це я вже беру все гостинці, я вже казала. 3,99 вони зараз коштують. Дуже смачні йогурти. Тому я взяла 2 по 2. Тут дві баночки скляні по 125 грамів з ягодами. Тут ожина намальована і там ожина. Хоча, по-моєму, щось друге брала. Ну нічого, він смачний. Дуже мені подобається цей йогурт, тому взяла. І ціна непогана. Я його якось брала, хто пам'ятає, дорожче. Взяла собі на перекус такі два сирки ванільні. Мені подобаються ці всякі сирки, йогурти. Вони зараз коштують, так, сирки, що це? 2,56. Тут по 200 грамів. Так, взяла собі на канапку сир тостовий, цей 130 грамів. Він зараз 3,48. Не знаю, чи зараз, чи завжди 3,48. Ну, хай буде. Набрала банітки. Знають всі, що я їх люблю. Оце вже знов з собою буду забирати. Взяла карамельні і в основному кокосові ці, бо я їх давно вже і не бачила. Набрала. Вони по акції. Один береш, другий там чи 40, чи 50% знижка. Ну, знаєте, що я їх беру, акція, не акція, я їх беру, люблю. І тому я їх набрала 16 штук. За них я заплатила 11,84. 4 злотих знижка на 16 штук. Ось такі закупочки. Це все добро мені вийшло 65 злотих. Ну, тут сир дорогий, бачите. А, взяла ще ковбаску на канапку салямі. Виставляю і не бачу. 300 грамів.
Салямі. І салямі у нас 9,99. Оце дороге сир, ковбаска. А так непогані закупочки, це майже сир мені на подаруночки. Дякую за перегляд, гарних всім закупів. Дивіться уважно на акції, бо я кажу, біля сиру дуже довго стояла, там є 16 чимось кілограм. І ці дві були, вони дві разом. Думала, цей також на знижки. Бачите, по чеку ні. Ще в цей момент, коли треба на касі карти, завжди немає у мене цього мобільного інтернету. Ось такі закупочки. Все. До зустрічі в наступному відео.